Привіт всім бджолиним магнатам та тим, хто ними ще не став. Канал Медові кадри. Ось такі цікаві штукенці я замовив. Це електричні димарі. Точніше, димар сам основа звичайна, але має електричний повітродув. Виглядає це все ось так. Текстолітова прокладочка. Оце пластик. Сюди вставляються батареєчки, оця ерунда відкручується. Ось так. Ну і там всередині, якщо пригледітись, ще є один контакт. Ну так його видно погано, але він там є. Тобто отака ситуація. Е, є кнопочка. Зараз є кнопочка, яка буде це все діло запускати. Кнопочка працює в режимі натискання. Натиснули – дує. Відпустили – не дує. Єдине, що не зрозуміло, навіщо тут одразу встановили зарядний пристрій і встановили його в такому незручному положенні. Його треба десь робити збоку, бо якщо щось сюди заб'ється, ну, самі розумієте. Не знаю. Але добре, що він тут є, мікро ю ес бі. Ми це все діло переробимо. Замість мікро ю ес бі поставимо Type-C. Отут такий вентилятор. Вентилятор, бачите, лопасть металева, і там, скоріше за всього, стоїть движочок невеличкий. Це все діло працює від п'яти вольт. Тобто три або ні, дві батареєчки. Дві батареєчки по півтора, навіть менше він, ніж від п'яти вольт. Від трьох виходить, працює, трьох і семи. Тобто отака справа. Всередині. Давайте це відкриємо. Всередині бачимо, є отакий вкладиш. Зараз ми його достанемо такий. Тобто він отак от ставиться вниз. Отак. Ну і щоб повітря знизу заходило і роздувало тут все це діло. Немає стакана звичайного, немає. Але він такого розміру, що ви сюди можете поставити стакан. Мінус цього димаря, що в комплекті немає стакана. Але я думаю, у всіх пасічників, хто вже займається, ну, <laughs> не перший рік, таких стаканів повно. Тобто це не є проблемою. А ось що є проблемою, це те, що тут немає сітки запобіжної. Але це так само це все вирішується, це не є критично. Оцей вузол Аля тяп-ляп, але теж, подивимось, не є критичним, все це можна зробити під себе. Ось такий димар. Є сітка навколо, він з нержавієчки. Бачимо. Тобто, отака справа. Маю таких два. Що ми з цим будемо робити? Е, що хочу сказати? По-перше, ми спробуємо, як він буде працювати з стаканом і без стакана. Далі, ось тут щось подумаємо стосовно сітки, чи будемо ставити, чи не будемо. Е, що є із приємного, носик димара широкий. Є таке, знаєте, завуження, тут широкий. Так, і ось ми будемо основні наші роботи проводити з цією всією частиною. Що саме будемо робити? Ну, по-перше, оце те, що тут ставиться батарейки, мені це не подобається. Маю акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я їх, по-моєму, залишив в майстерні. Так, ну це, знаєте, такі великі акумулятори для фонариків, або вони ще в ноутбучних батарейках є. До речі, хто має стару батарейку, не працюючу, ви можете розібрати, там будуть такі акумулятори. Заряджатися вони будуть. Ну, я подивлюсь, як тут зроблено це, я вам його відкрию, покажу, що тут всередині. Оце, скоріш за всього, ми приберемо. І я думаю, тут е, зарядка йде максимум до одного ампера, ну це прям максимум, а скоріш за все нуль п'ять. Ми її поміняємо на платочку з Type-C, яка буде заряджати під два ампери, може, зможе давати зарядку на наші акумулятори. Далі, стосовно цієї кнопки, подивимось, як вона буде працювати. Не знаю. Подивимось, подивимось. Якщо буде все ок, залишимо, якщо буде погано, теж поміняємо. Далі, що ще ми сюди зробимо? Зробимо е, ось тут десь, або з тієї сторони, ось тут десь, зробимо такий невеличкий дисплейчик. В мене є такі платки з Китаю, який буде нам показувати заряд наших акумуляторів. Тобто, їдячи на пасіку, ви перейшли, взяли, нажали, ага, три-чотири палички, все ок, поїхали. Тут буде стояти два акумулятора десь по півтори тисячі міліампер годин. Ви можете купити в магазині, хто буде так само захоче переробити. Вони не супер дорогі. Е, можна і більшої ємкості взяти. Я маю з ноутбука батарейки, вони в мене підписані. Е, скільки, яка ємність. Ну, три тисячі міліампер годин сюди буде просто з головою. Якщо враховувати, що сюди ставляться звичайні батарейки. Я ось, що знаєте, думаю, можливо, тут ставляться чотири батарейки. Ну, ми це розберемо, подивимося. Ось такий димар.
Е, хтось скаже, та навіщо воно треба, що важко мехом поджмухати? Ні, не важко, але коли у вас велика пасіка, і вам потрібно постійно оце шмих, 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 плюс мех рветься, всі про це знають, це, ну, таке. Це трішечки незручно. Зручніше, якщо це все нам вийдеться зробити добре, що ви кнопочку нажали, у вас димить. Відпустили, не димить. Це все ми зараз будемо пробувати робити. Розберемо. Далі, я що ще думаю, можливо, можливо, я подумаю, чи буду я таке робити, чи ні. Можливо, ми оцієї штуки зробимо три де-модель, і я її так само скину в вільний доступ. Не знаю. Або, або зроблю, або ні. Ну, давайте розберемо і подивимося, що всередині цієї рукояточки. Так, і відкручуємо всі інші болти. Так. А всередині у нас наступне. Такого вам на ютубі ніхто не показував. Ну, саме я, наприклад, не бачив е- конструкцію цього всього діла. Тобто у нас тут зроблено під чотири батареєчки типу А А, да, оці великі. Тобто дві батареєчки тут, дві батареєчки тут. По півтори вольта кожна батарейка у нас йде А А. Тобто три, три, шість. На шість вольтів. Тобто, що нам треба буде зробити? Нам достать буде взяти два отаких вісімнадцять шістсот п'ятдесят і з'єднати їх послідовно. Вони по три і сім, десь по чотири вольти. Е, вистачить сюди. Ми запитаємо, спробуємо від одного, і потім в паралельній зв'язці від двох. Подивимось різницю. Так, далі. Далі, далі. Маленький двигунок. Маленький стоїть. Маленький двигун. Оце колхоз. Взяли, зробили типу демпфера. <laughs> Такий же самий е, прокладку, як оце. <laughs> Зробили типу демпфера. Ну, зрозуміло, це все прибереться. Ось такий двигуночок. На ньому немає жодної помітки. Що це за двигун? Тобто, ну, максимум full Китай. Але ми так само це подивимось з вами. Так, далі. Що тут у нас далі? Далі йде кнопка, в розрив стоїть. Сама простенька так само. І стоїть отака маленька мікросхемочка. Ну, максимально проста. Взагалі, тут жодного, бачите, жодної плата є, а жодного чіпочку немає. Замість цієї мікросхемки ми спробуємо поставити. Зараз покажу яку.
Так само посилання на все, е, все, все, все буде, буде в описі, де я це брав. Зараз знайду. Де тут мої мікросхемки? Ось вони. Це якраз Type-C. Чудово. Так. Ось такі. Ви бачите. Ось така буде Type-C-шечка. Це взагалі для заряду отаких акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тобто припаюється і ви його можете заряджати, розряджати. Це коли були блекаути, куплялось для цього. Ось такі справи. Бачите. Ну, ось такі мікросхемочки ми поміняємо. Вона майже такого самого розміру. Подивимось. Далі, що тут буде ще? Тут буде ще дисплейчик. Я хочу зробити дисплейчик такого плану. Зараз я його зберу, покладу. Ось такий буде дисплей. Тобто ви натискаєте кнопочку і буде загоратися, ну, та кількість лампочок е, на дисплею, ну, який рівень акумулятора. Це теж ми сюди поставимо. Це теж з Китаю, все-все з Китаю. Так, ну що, тепер для вас хвилина часу, для мене трішки попрацювати. Перепаюємо, вкладаємо сюди акумулятори, подумаю як. Ось, і е, дивимося, що у нас з цього вийде. Ну що, вийшло у нас наступне. Е, підійшов один акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тобто не два, один. Для нього вибрав трішки місця, поставив, переніс клемнички. Все, він виймається, тобто він не припаяний. Далі, ось сюди поставив пластиковий демпфер, щоб оце, бачите, намертво сидить. Це я не став прибирати, щоб тут не залишати дірочку, зробимо глухий сюди резиночку, втулочку, вкладиш і все. Тобто хай, щоб не залишати додаткове місце для пилу, для бруду, хай стоїть на своєму місці. Тобто ми його або заклеїмо чимось, або вставимо резиновий вкладиш. Ось тут в ручці зробив дисплейчик ось такий. Ось я його потім це красиво сюди під крашу, підшпаклюю, тобто він працює. Натискаємо, бачимо заряд акумулятора. Є. Ну і тепер давайте це все зберемо, закинемо сюди е, чогось такого, що димить, і спробуємо перевірити, як це все буде працювати. Вийшло у нас наступне. Е, для зарядочки я зробив ось тут Type-C. Заряджається, все працює. Тут можемо натискати перевіряти рівень заряду нашого акумулятора.
Чуєте? Не це, що дрррррр було, а класно. Засипаємо якусь тирсу і провіряємо, як воно буде працювати. Ну що, перша спроба — це просто ось на цей, те, що йшов в комплекті, цей вкладиш внизу. Засипати будемо ось такі трутовички. Тобто я використовую гриб-трутовик для димаря. Я його з осені збираю, підсушую. Цей, до речі, треба витягнути на сонечко. Він такий не досить сухий, щоб не казали, що я сюди засипав якоюсь речовину, яка дуже легко займається. Ні. Трутовичок. Трутовичок. Прямо так. Так. Візьмемо ще трішечки мірви. Я її так само додаю в димар для запаху. Ну, так от, піде. Ну що, розпалюємо. Давайте спробуємо наклонити. Ви бачили, я не заклав повний димар спеціально, щоб можна було показати. Так, ще раз натискаємо. Ну, як на мене, дуже-дуже класно. Ви бачите, до речі, як димить трутовик. Дуже-дуже потужний дає дим. Дим абсолютно холодний. Ось можна руку тримати. Класно. Так, ну що, беремо пусту колбу. Вона сюди прекрасно встає. Бачимо. Колбу можна спробувати витягти цей вкладиш, але я залишу на ньому. Хай вона тут буде. Так само закидаємо сюди трутовичка, мірви.
Так. Так само не повний. Можете робити висновки. У нас ще й вітер іде. Не дуже. Так, от давайте на чому, щоб видно було. Ну, що хочу сказати. Перше. Е, ручку тримати зручно. Тут є під пальці отакі ямочки, виємки. Ручку тримати зручно. Е, маніпуляції, які я зробив, можна не робити. Ви просто ставите сюди чотири батарейки, і якщо купляти, і користуйтесь. Я думаю, що так теж все буде окей. Е, що зручніше в порівнянні з мехом? Не треба шух-шух-шух давить. Кнопку нажали, димить. Я думаю, якщо сюди є ті, хто користується гнілушками, ті, хто користується е, з соняшника, да, оцими лушпаєчками, тут взагалі буде димова пушка. Е, що ж сюди ще, скажу так, е, можна було б додати? Е, ну, по-перше, ви бачили, я не повністю заклав димар. Да? Тобто, бачили, якщо, я думаю, закласти його більше, розпалить, тут дим ще буде більш потужніший. Ну, це моя думка. Ви в коментарях напишіть, як ви вважаєте. Вартість е, цього всього. Я за ось цей димар за один віддав шістсот гривень. В інтернеті є п'ятсот тридцять, але там поки що не було в наявності, сказали чекати тиждень, ну, я відмовився, тобто ще дешевше. Е, в порівнянні з звичайними димарями з нержавійки, е, це десь плюс-мінус трішечки дороже, ніж звичайний димар, я думаю, але, ну, плюси є плюси. Якщо у вас тут стоїть акумулятор, який можна заряджати, його, цього акумулятора навіть на півтори тисячі ампер годин, я думаю, буде вистачати надовго. Я зроблю експеримент, потім додам це в коментах. Я зажму цю кнопку, заряжу акумулятор, зажму цю кнопку і подивлюся, засіку час, за скільки він повністю в непреривному режимі посадить цей акумулятор на півтори тисячі міліампер годин.
Це потім допишу в коментарях. Але я вам скажу так, зазвичай на пасіках, особливо якщо у вас там під п'ятдесят вуликів, ну, у вас є запасний димар зазвичай, тобто так. А для комфортної роботи ви приїхали на пасіку, взяли з собою димар і працюєте. Ну, я думаю, це, цей варіант так само заслуговує на життя. Будемо використовувати, подивимося, як воно буде. Дякую, що додивились це відео. Пишіть ваші коментарі. Якщо сподобалось, можете поставити цьому відео лайк. До скорих зустрічей!